Усім привіт! Радий вітати вас на каналі ASUS Україна. Сьогодні ми з вами поговоримо про ноутбук ASUS ZenBook 14 OLED. Це тонкий, легкий ноутбук, який вразить вас своїм елегантним зовнішнім виглядом та потужними можливостями. Ця модель поєднує в собі стильний зовнішній вигляд і передові технології, що дозволяють насолоджуватись якісним візуальним досвідом та продуктивною роботою. І прямо зараз ви в цьому переконаєтесь. Погнали!
Корпус ASUS ZenBook 14 OLED повністю виготовлений з алюмінієвого сплаву. Ноутбук доступний у двох кольорах: туманно-синій та світло-зелений. Верхня панель стилізована лініями, які схематично повторюють новий логотип ASUS у формі загостреної букви А. В правому нижньому куті можна побачити ще один надпис ASUS ZenBook. Не думаю, що дизайну варто приділяти багато уваги, поговоримо краще про функціональні елементи на корпусі. У плані підключення ASUS ZenBook 14 пропонує широкий набір портів, включаючи два порти Thunderbolt 4, USB Type-C, один порт USB 3.2 Gen 2 Type-A і один порт HDMI 2.0 B, один слот microSD картрідер і один порт комбінованого аудіовиходу 3,5 мм. Це дає можливість підключати різноманітні зовнішні та периферійні пристрої. Модель обладнана високоякісною стереосистемою та масивом мікрофонів з сертифікатом Harman Kardon. Вони забезпечують якісну звукову репродукцію, зменшують шум і підтримують голосові помічники Cortana та Alexa. Розташовані динаміки на дні з боків.
Що ж стосується клавіатури, то тут відсутній цифровий блок, але присутня підтримка Asus NumberPad 2.0. В парі з великим тачпадом це все нивелює цей недолік.
Перед тим, як ми поговоримо про дисплей, варто приділити увагу веб-камері. Вона має роздільну здатність Full HD 1080p і підтримує різні технології покращення зображення, такі як 3D NR, тривимірне усунення шумів у зображенні, відстеження руху, відстеження положення очей, розмиття фону та оптимізація освітлення. Ці функції дозволяють зробити відео чітким, деталізованим і якісним під час відеозв'язку або веб-конференцій. А враховуючи той момент, що зараз дуже багато віддалених працівників, яким так чи інакше все ж потрібно спілкуватись з командою, то це важливий момент, для когось навіть вирішальний. Що ж на рахунок дисплея, ASUS ZenBook 14 оснащений яскравим 14-дюймовим OLED-дисплеєм з роздільною здатністю 2880 на 1800 пікселів. Завдяки співвідношенню 16 до 10 ви отримуєте більше вертикального простору для роботи, що особливо корисно при перегляді веб-сторінок, документів та мультимедійного контенту. OLED-технологія дозволяє дисплею відтворювати глибокі чорні кольори, які видаються практично безмежними, оскільки вимикаються окремі пікселі. Це створює враження високого контрасту і реалістичності зображення. Крім того, OLED-дисплей має високу насиченість кольорів, що дозволяє відтворювати яскраві та живі тони з точністю. Частота оновлення 90 Гц, що призводить до більш плавного відображення рухомого контенту. Екран ASUS ZenBook 14 OLED має престижні сертифікати VESA Display HDR, True Black 500 та Pantone, що гарантує високу якість передачі кольорів. Крім того, отриманий сертифікат Tower Highland свідчить про знижений на 70% рівень шкідливого синього світла, яке може негативно впливати на очі. Дисплей також відзначається повним охопленням колірного простору DCI-P3, контрастністю 1 мільйон до 1 та максимальною яскравістю 550 канделів на метр квадратний.
Це робить його ідеальним варіантом для редагування фото чи відео, а також, звичайно, для споживання мультимедійного контенту. Цей ноутбук дійсно дасть вам хорошу якість зображення, про яку ви давно мріяли.
ASUS ZenBook 14 OLED є потужним і компактним ноутбуком, призначеним для високопродуктивних завдань і мультимедійного використання. Завдяки своєму набору характеристик цей ноутбук може привернути увагу як професіоналів, так і ентузіастів. Процесор Intel Core i7 1260P з тактовою частотою від 2,1 Гц до 3,4 Гц в режимі Turbo Boost до 4,7 забезпечить високу швидкість обробки даних і плавну роботу системи. З оперативною пам'яттю LPDDR5 об'ємом 16 ГБ і тактовою частотою 4800 МГц ноутбук здатний ефективно виконувати багатозадачні завдання та запускати вимогливі програми. У ролі графічного прискорювача використовується вбудована в процесор Intel Iris Xe. Вона може справитися з вимогливими завданнями графіки і відео, а також підтримує не надто вимогливі ігри. Накопичувач є ще одним сильним боком цього ноутбука з ємністю 1 ТБ і технологією SSD NVMe Gen 4 X4 M2. Він забезпечує швидку передачу даних і забезпечує достатньо місця для зберігання ваших файлів, програм і медіа. З точки зору комунікації, ноутбук оснащений Wi-Fi 6E і Bluetooth 5.2, що забезпечує швидке та надійне підключення до мережі інтернет і бездротових пристроїв. Ноутбук поставляється з попередньо встановленою операційною системою Windows 11 Home, яка забезпечує сучасний, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та функціональність для продуктивної роботи та розваг. І наостанок автономність. Батарея на 75 Вт годин забезпечує достатню автономність для повного робочого дня, або навіть більше, з можливістю зробити перерву на каву.
ASUS ZenBook 14 OLED поєднує в собі компактність та потужність. Завдяки своїм функціям він може бути ідеальним вибором для професіоналів, які шукають потужну мобільну робочу станцію ще й з високоякісним зображенням та звуком. Тому я сміло можу вам його рекомендувати, для роботи він підійде ідеально. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, лайк під цим відео, підписуйтесь на канал ASUS Україна, натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.